В Україні та інших пострадянських країнах вкоренилася традиція відзначати 8 березня як день весни, жіночності та краси. Але Міжнародний жіночий день має дещо іншу історію. Насамперед він з'явився завдяки рухові жінок за рівні з чоловіками права.
Жінки, вони рахувалися ще з часів середньовіччя людьми другого сорту і у виборах участі не брали. Можна сказати, що перша така спроба десь жінок прирівняти до чоловіків відбулася ще у Франції, Велика Французька революція. А далі сам термін от боротьба за виборчі права, це він утворює такий рух, як суфражистки.
Вони організовували вуличні протести, писали звернення до парламенту, оголошували голодування. Історики не рекомендують порівнювати суфражисток з феміністками, пояснюють, в чому різниця між ними.
Феміністки, вони в першу чергу говорили і висловлювали таку думку, що рівні права у всіх галузях і жінка має бути всюди. А суфражистки, в першу чергу, ми говоримо про виборче право, тобто участь в управлінні державою.
Не дивно, що волелюбні українські жінки також долучилися до цього руху. Видатною суфражисткою була Наталя Кобринська.
Вона створила першу таку жіночу асоціацію. Більше того, вона спільно, от ми зараз знаходимося на фоні експозиції, присвяченій Лесі Українки, так вона спільно з Оленою Пчілкою, її мамою, у 1887 році видала першу у світі збірку, яка складалася виключно з жіночих творів.
Наталя Кобринська вважала, що жіночий рух має носити національну ідею, тому вона була проти співзасновниці Комуністичної партії Німеччини Кларі Цеткін. За її іменем часто асоціюють 8 березня.
У 1910 році на Конгресі вона говорила: ви штовхаєте жіночий рух в соціалістичні ідеї, а вона має бути національна, тобто на базі народного, на базі нації.
У багатьох країнах світу традиційно відзначають Міжнародний жіночий день 8 березня. Державним святом ця дата залишається у В'єтнамі, Грузії, Ізраїлі та інших країнах. Для українців в час війни постав вибір – відзначати 8 березня чи ні.
З одного боку, це є наше народне національне свято, бо тому що це жінки боролися за права, в тому числі українців. З іншого боку, воно надто заполітизоване, але тільки в Радянському Союзі, де найбільше пишно святкувалося 8 березня, виникла фраза мовою оригіналу, вибачте за мою рашистську, «Молчи, женщина, твой день 8 марта». Було? Було. Тільки в Радянському Союзі, де роль жінки крута, 8 березня, декретна відпустка 2-3 місяці.
Було?
Тому історики радять берегти, розвивати передусім наші свята та традиції і не забувати, що відомі українки колись давно також очолювали рух боротьби за права жінок. Окрім Наталі Кобринської, права жінок відстоювали Олена Теліга, Леся Українка і її матір Олена Пчілка, Ольга Кобилянська, організаторка народної освіти Христина Алчевська, голова Центральної управи Союзу українок Мілена Рудницька. Щодо вихідного дня на честь 8 березня, його долю вирішуватиме Верховна Рада. У час війни це робочий день. А у застосунку «Дія» українці більшістю голосів сказали, що хочуть, аби 8 березня залишалося вихідним.